Кидаємо ще пасинок. Оце все лишнє я відрізаю. Парикмахер. Береш ножниці і все лишнє відрізаєш. Проходжу, проходжу, зрізаю, пасинкую, підв'язую десь. Всім вітання. Слава Україні! Ну, в такому стані зараз у нас помідорчики. Вже тут ці ранні сорта вже так біліють. Повинні скоро, можливо, якщо не позасихають, то почнуть їх красніти. Тому що буряки у нас засихають, дощів нема, сонце пече доволі сильно. Але помідорчики ростуть. Звичайно, бачите, як трошки вже верхушки такі блідненькі. От. Так, на скору руку ми там зробили таку, купили такий кусок затінюючої сітки і підчепили для спроби. Ось бачите, що, от що йому не вистачає. Ось помідори всі одинакові. Один день садилися, розсада своя. Але один ось чомусь пожовтів. Я його зовсім одне стебло залишив, але все одно. Бачите, що з листям. Це, якщо не, це дебора полосатий сорт, воно вже видно таке. Він сам по собі полосатий, тоді так поспіє. Ну, ну це треба його вирвати, зовсім виконати, щоб не заражав інших. Пасинки пруть, це я зараз буду відрізати, щоб лишнє не тянуло. Значить, що ми так швиденько на скору руку такий кусок сітки, ну десь чотири на сім він вийшов. Для спроби, звичайно, <laughs> усе він не покривав, щоб усі помідори перекрити, то треба таких кусків штук п'ять. Ну, але зараз ми під нього зайдемо. І тутечки значно легше на сонечку. Тіньочок своє дає. Ну, це сітка така, сорок п'ять відсотків дає тіні. Є там більше шістдесят п'ять, ну це ми таку взяли. Так шевелиться, трошки підперли посередині. Але все одно набагато легше. Тож я зараз сонечко пале. Я зараз тут іде тіньок під цією сіткою. Буду пасинкувати помідорчики.
Зараз ми пройдемо, подивимось, де тут, тут уже дещо попасинкував. Зараз щось знайдемо так, щоб вам показати, що я маю на увазі під словом пасинкувати. Ну от, наприклад, що у нас? Це сорт ізраїльський безстидник. Його ще називають Ерос. Ну, я його виписував, це ще років, мабуть, двадцять п'ять тому, як не більше. Він звався як ізраїльський безстидник. Так він у мене є в назві. Такі сливки довгенькі, він врожайний, гарний сорт. Я його формую в три стебла. Оце вже нижнє також можна пообрізати листя. Оцей пасинок залишу також, підв'яжу його. І далі йде під першою китицю два стебла. І от ми йдемо по стеблу. Тут пасинок був, я вирізав. Китиці йдемо, цей пасиночок маленький. Викидаємо, ось ще пасинок. А це все лишнє я відрізаю, щоб було одне стебло. Тут китиця, ось пасинок, ой, бачите, зачепив верхушку, але це не страшно, я отак зріжу. Я оставлю один листочок над китицею. Так, і оце пасинки, оці всі лишні я відрізаю. Відрізаю. І так проходжусь, ну ось далі. Також ось уже пасинок. І ось уже десь прозівав раніше, такий здоровий йде. Але чому, чому я відрізаю? На основному стеблі ось уже навіть зав'язується, ось цвіте. А тут ще тільки-тільки викидає. Коли він зацвіте, коли він зав'яжеться, то він все одно не вспіє вистигнути, бо вже буде, ну, вже осінь буде. От. А затримує він ріст на всю, по всьому стволу ріст буде затримувати. Тому я просто його відрізаю, щоб достигали оці китички, які вже цвітуть. Їм буде легше достигати, швидше. А тут пасинок. Ну, от така, така робота. Зараз така жара. Тож я так тихесенько пройду зараз по тіньочку. Попасинкую. Ось тут зовсім такі вже здорові пасинки пішли. Це інший сорт помідорів. Ось які товсті. Оце я їх видаляю. Раз. Видаляю. Залишаю один ствол. Тут китичка і далі, далі. Все це залишаю по одному. Отак. І тут ось уже також це маленький, а ось який здоровий. Як тут видно вам буде чи ні. А це я зрізаю.
Так. Ну, тут нічого такого важкого нема. Тут треба дивитися. Кожний сорт трішки по-різному викидає гони пасинки. Це ми зрізаємо. Ось основне стебло пішло там, де цвіточна китиця, а це я зрізаю. І тут так само. Це зрізаю. Все просто. Як парикмахер, береш ножниці і все лишнє відрізаєш. Так. Давайте ось ще один обріжу. Покажу. Оці нижні листочки. Це основний, основне стебло. Це я зрізаю. І оцей можна зрізати. Це пасинок іде від самої землі. Тут я також зрізаю. На цьому пасинку ось китичка, під нею пасинок. Це я зрізаю. От, так, це все прибираю. Далі це я обріжу. Дивимося, що тут. Тут у вас на стеблі маленький пасинок. А це я просто його видалю. Раз. І ось такий вже виріс під китичкою. Тут вже навіть зав'язується. Це я зрізаю. От. Отак він залишається. Ну і так далі. Проходжу, проходжу, зрізаю, пасинкую, підв'язую десь, поновляю. Ну, от так я майже кожного дня виходжу. Там, там якийсь рядочок поскуб, постриг, підв'язав. Тут теж отак листочки, оці нижній раз обрізав. Тут мішає, обрізав. Цей пасинок зрізав. Тут пасиночок, я отак клац-клац. Там рядочок, там рядочок, бо така жара. Довго не полазиш тут в спеки. От. А що скажу, це ми поставили, спробували, мені здається, досить непогано. Не знаю, якщо не буде дощів, чи виживуть помідори, чи ні, ну поки з ними все добре. Я їх ще раз побризкав. Це було десь, здається, першого числа. Сьогодні п'яте липня, я побризкав першого, це другий раз. І тепер десь числа дванадцятого, а може навіть чотирнадцятого, якщо дощів не буде, побризкаю ще раз. Будемо бачити, як там по погоді. Ну, от такі тут попідв'язував, дещо там залишилось. Є такі вже гарненькі зав'язуються. От, ну добре, буду я трошки працювати.
Особливо розказати нічого. Жара пече, світла нема. Вимикають, не знаю, коли загружу це відео, ну, а можливо і встигну. Дякую, що дивилися це коротеньке відео. Всім пока, все буде Україна!